У Києві зустріли людей, яких військова розвідка та Міністерство закордонних справ евакуювали з Лівану після того, як першого жовтня Ізраїль розпочав наземне вторгнення в південний Ліван.
Вчора планувався рейс о третій дня. Люди зранку повиїжджали з території, але тоді перенесли на сьому, тому що, ну, мабуть, небезпечно було. І оце з сьомої е, мав вилетів літак з сьомої. Тобто вважайте, що весь цілий вчорашній день, ніч, і зараз ми вже в Україні. А все було проведено дуже оперативно, чітко. Всі структури і держава Україна працювала на самому найвищому рівні. Наш останній літак вилетів, а потім закрили аеропорт, тому що там, ну, Іран, Ізраїль, були у них перестрілки і небезпечно, дуже небезпечно, тому що е, б'ють, чи як кажуть, точково, але все рівно не завжди це так і є, по всьому Лівану. Де вибухне, ніхто не знає. Тому люди тікають в гори, в більшості переховуються, відкрили всі, зараз шкіл немає. У всіх цих будівлях шкіл, університетів, лікарень, всіх повністю забиті людьми, біженцями. Люди, які можуть прийняти родини, приймають.
Вдалося евакуювати сто сімдесят дев'ять людей. Це українці та сорок п'ять людей інших національностей – громадян Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану.